Різнокольорові. Мені ці такі вони класні. І тепер будуть на мультиплати. Гарненько підписані всі сорти над такими пластиковими кілочками. Ну, кольори це взагалі супер. Дивіться, чим вони відрізняються. Це такий ніби паперовий, але він, не знаю, ну теж якийсь пластик і дуже класний. На ньому добре писати ось таким фломастером. Він теж не змивається. В лютому місяці я повісила на ті, що приїхали саджанці, і вони на вулиці стоять, там все ідеально, потім покажу. А на цих кілочках вони такі слизькі, то на них класно писати графітовим олівцем. У мене є такі на полі 2 роки чи 3 їм, і назва все зберігається, все залишається і дуже добре, нічого не стирається і не змивається. От, і все. І все буде класно. Отут почала вішати. Це я їх в лютому пересаджувала в велике кашпо і одразу гарненько підписала. Це фломастером. Цей, він, кажу, не змивається, не стирається, нічого не робиться. Бачите, воно таке гнучке, гарненьке. Але, кажу, це теж пластик, і він такий більш матовий, як схожий на папір. І буде гарно. Назва все видно. Я ще потім ціни попишу, щоб все було красивенько.